Марина обернулась. Позаду вже нікого не було, тільки слабке мерехтіння старого ліхтаря і завивання вітру. Вона згадала лекцію професора про київські легенди, зокрема про чорного монаха Лаври. Кажуть, ще у 17 столітті він продав душу нечистому за владу і вічне життя. Та угода виявилася пасткою. Монаха прирекли на вічне блукання київськими пагорбами, і душа його не може знайти спокою. Марина швидко рушила до Андріївської церкви, але в цю ніч старі київські вулиці стали лабіринтом. Провулки закінчувалися тупиками, стіни будинків ніби рухались, замикаючи її. Раптом вона знову побачила того ж чоловіка. Тепер він стояв посеред Андріївського узвозу. «Ти знаєш, хто я?» – запитав він низьким, лунким голосом. «Ви чорний монах?» – прошепотіла Марина. «Я тінь своєї душі. Тепер і ти станеш частиною цього прокляття, якщо не виконаєш моє прохання». «Яке прохання?»